В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми знову і вкотре збираємося в наших святих храмах, щоб возвеличити ім'я Господнє. Підносимо нашу молитву до престолу Небесного Царя. Сьогодні, як і кожний богослужбовий день, теж мали змогу слухати за богослужінням місце Святого Письма. І ми чули історію про те, як Господь розказує притчу про злих виноградарів. Але якщо читати Святе Письмо так за порядком, то ви перед цією історією знайдете і іншу притчу, історію, яку розказав Христос тим самим фарисеям і книжникам. Він розказує про неслухняного і слухняного сина. І каже, що ось в одного пана було два сини, і ось він каже одному із синів: «Іди працюй мій виноградник». А той каже: «Піду», але не пішов. А іншому сказав теж такі самі слова: «Піди, працюй мій виноградник». Він сказав, що не піде, але потім покаявся і пішов. І тоді запитує Христос, хто виконав волю Господаря, цього пана, цього батька. І тоді відповідають йому останній, бо він сказав, що не буде робити цього, але покаявся і все ж таки став робити волю батька. І після цієї історії Господь говорить і наступну, цю сьогоднішню євангельську притчу, яку ми чули у сьогоднішній недільний день. Він говорить про те, що один пан насадив такий великий виноградник. Він обгородив його огорожею, чавило там поставив, збудував башню, найняв виноградаря і відійшов. І коли настав час винозбору, то він посилає своїх слуг, щоб давали плоди. І ось оці виноградарі, вони поступають дуже лукаво, вони одних побивають каміння, одних убивають, посилає інших слуг, більших, як перших, з ними чинять так само. Тоді думає, пошлю свого сина, його хоч посоромляться, але з ним роблять ще гірше, вони виводять його за виноградник і вбивають. Ми, дорогі во Христі, брати і сестри, повинні усвідомлювати символізм цієї притчі, хто під ким іменується. Звичайно, отой господар – це наш Небесний Отець. І святі отці говорять про те, що ця притча безпосередньо стосується старозавітнього юдейського народу, бо саме він був обраний, богообраний народ, і це немов би той виноградник. І ось той закон, який був даний Мойсею на Синайській горі, це немов би та огорожа, яка мала би остерігати їх від того чи іншого гріха. Але знаємо із Святого Письма, читаючи, що навіть і оті заповіді Вони дуже часто порушували, вони впадали в величезні гріхи, навіть ідолопоклонство, відходили від свого Бога і Творця, чим його дуже часто прогнівляли. І ось свого безмежного милосердя він не карає їх одразу, а посилає слуг. Це ті самі пророки, які приходили до юдеїв і направляли їх на те, коли вони сходили з правдивої дороги, а йшли за повелінням свого серця. Але дуже часто ті самі юдеї поступали з ними лукаво. Вони їх вбивали, побивали камінням, розпилювали пилами і смерть їм заподіювали. Тоді Господь знову не карає їх, посилає інших, ще більше слуг, але з ними вони чинять так само. І ось посилає Сина свого єдинородного, це Господа нашого Ісуса Христа. Це Його перший прихід на землю, коли Він втілився, став людиною, став між нами, такий похожий усьому до нас, крім одного тільки, крім гріха. Але бачимо, що юдеї і тут поступають з ними лукаво, вони виводять його за Єрусалим і розпинають. Це притча, дорогі во Христі, брати і сестри, безпосередньо про них, про книжників, фарисеїв, юдеїв старозавітніх, але вони, знаючи це, дуже озлобилися на Христа і навіть хотіли йому смерть заподіяти. Але не прийшов ще був тоді час Господній, щоби страждати. І, звичайно, нам усім усвідомлюючи це, ми собі думаємо так, що якщо ця притча говориться про них, то яке відношення вона має до нас? Але Господь каже, що забереться від вас царство через оце таке лукавство, через гріхопадіння. І ось царство від них забралося. І воно було дано іншим людям, іншим народам, усім тим, які іменують себе сьогодні християнами. Воно має відношення і до нас. І якщо ми, дорогі собі во Христі, брати і сестри, думаємо, що ось, живемо собі на землі і як сприймати слова цієї притчі, то ми маємо усвідомлювати, що якщо ми будемо такими самими лукавими, як оці юдеї, то це царство забереться від нас. Дуже часто люблю повторювати, що можна поділити суспільство людей на три категорії. Це перша, яка люди, наприклад, які роблять помилки в своєму житті і не вчаться на своїх помилках. Це нерозумні люди. Є розумні люди, які десь допускаються прогріхів, бачать, що зробили недобре, і виправляють своє життя. Але є ще така категорія мудрих людей, які вчаться на чужих помилках. Подивилася людина, що сталося, там, наприклад, в когось лихо або щось, якась біда спіткала, і вона мимоволі, аналізуючи життя, напевно, ще через те і те прогрішення, уступок, і щоб в мене такого не було, я буду жити так, щоб в мене не було схожих гріхів. І ось до чого я це говорю, що ми, маючи Святе Письмо, читаючи його, то ми звертаємо увагу на історію юдейського народу. І мали би робити мимоволі висновки, якщо Господь був з ними, це було тільки тоді, коли вони жили праведним життям. Коли вони починали грішити, а тим більше, якщо впадали в ідолопоклонство або якісь інші гріхи, Господь від них Своє лице відвертав, і їх спіткало велике лихо і горе. Вони то війни програвали, то в полон попадали, то в різні великі кари вони терпіли за це. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, християни 21 століття, потрібно робити з цього висновок і ставати тими такою категорією мудрих людей, які би навчилися на їхньому прикладі. Бо Господь, завершуючи сьогоднішню притчу, Він каже, що камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Він говорить сам про себе, бо цей камінь і є Христос. Але ось книжники, фарисеї, яким було дано владу керувати юдейським суспільством, вони не послужили для прослави істинного Бога, а користувалися в своїх цілях цією владою, величністю, славою. І ось, знаєте, коли дуже часто можна почути таку думку, що ось юдеї розп'яли Христа, тому що вони його не пізнали. О, це неправдива думка, вони саме його пізнали. І ось коли ми святкували Успіння Божої Матері, там такий я ще момент вам нагадаю з попереднього свята, коли один юдейський священник, щоб зневажити оцей похоронний похід, коли труну Божої Матері несли до поховання, він називався Афоній, він хотів перекинути оцю труну Божої Матері, таким чином зневаживши її. Але коли мав тільки намір це зробити, доторкнувся, то ангел відсік йому обидві руки. Тоді Афоній покаявся своєму грісі, і навіть Богородиця його зцілила. Але він сказав, він визнав, що ми знали, що ми робили. Але, знаєте, дуже добре би ми до таких плачевних наслідків не опускалися, щоб ми, коли десь оступаємося в нашому житті, щоб ми визнавали це, каялися перед Богом і продовжували своє життя вже після того правдиве. І тоді Господь буде з нами. А по-іншому будемо читати Святе Письмо, що було з юдеями, це не омине і нас. Бо каже Господь, що на кого впаде цей камінь, того розчавить він. Тобто кожен, хто бореться проти Бога, той перемоги не буде мати. І ще, знаєте, в народі ми кажемо наступні слова, така мудрість народна, що якщо ти хочеш побачити єство людини, дай владу людині, і ти тоді побачиш її єство. Така є народна мудрість. І ось Господь дає владу їм у цьому винограднику керувати. Але що вони роблять? Знаєте, це якби ми собі тако десь допустили в своїх думках, ось, наприклад, є охоронець того чи іншого підприємства, і ось він собі тако собі задумав, що ось я вже не охоронець, а я вже власник цього там чи бізнесу, чи чого би там не було, що він охороняє. Чи можемо ми таке допустити в своїй голові? Та напевно ні, бо як це? Як це може бути? А ось вони це в своїй голові допустили.
І ось оця притча також стосується і тих людей, які мають владу в нашому суспільстві, в народі. Добре би наші можновладці дуже часто теж читали Святе Письмо, черпали звідти це таке джерело істини, бо те, що вони мають зараз, це від Бога даровано. І це не їхнє. І кожен, хто десь має такі, знаєте, як ми в народі кажемо, широкі плечі, то вони можуть миттєво спласнути, якщо людина буде гріховним життям жити і прославляти не Бога, а думати, що ось він уже тут цар і Бог, і щоб не продовжувати інші такі слова, які ми з народної нашої приказки знаємо. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, щоб від нас царство не відібралося, як від юдеїв, бо ми, я сподіваюся і вірю в те, що кожен із вас хоче спасіння і вічного життя у небі. Це Царство Небесне, до якого ми трудимося духовно. І щоб його осягнути тут, на цьому земному шляху, потрібно жити праведно, бути тими не лукавими виноградарями, а такими дійсно, щоб приносили плоди. Бо як же Христу Спасителю, як нашому Богу не очікувати від нас плоду, якщо все на землі приносить свій плід. І нам, оскільки ми люди духовні, маємо приносити духовні плоди. А ви знаєте, що апостол Павло каже в одному із послань своїх, що плід духа є любов, милосердя, доброта і такі чесноти, він перечислює їх чимало. Тому ось це ми маємо плекати в своєму житті, цього маємо прагнути і до цього маємо стремитися. І тоді Господь буде з нами. Я бажаю, щоб Господь був із кожним із вас, з вашими родинами і сім'ями, і щоб ми отаким благочестивим життям, правдивим, досягнули тої такої тихої пристані Царства Небесного. Слава Ісусу Христу!